У нас надзвичайна ситуація в Білгороді. Що там відбувається, що відомо на даний момент, про це ми з вами зараз деталі розберемо та поговоримо. І що нам від цього очікувати в майбутньому також. Тому додивляйтеся до кінця, ставте свою вподобайку, підписуйтесь на цей канал, тому що нас і подалі чекають цікаві і важливі події під дуже цікавим, до речі, кутом. Отже, поїхали. Що ж на даний момент відомо про підрив будинку в Білгороді? За останніми відомостями, дванадцятого травня двадцять четвертого року стався вибух у багатоповерховому будинку в Білгороді, що призвів до його часткового обвалу. Ну, тобто один під'їзд просто склався повністю. Спочатку він обсипався, а потім така зверху така частка не дообвалилася, потім вона ще дообвалилася. Отже, повністю під'їзд один склався. А російські офіційні особи, зокрема губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков, стверджували, що причиною обвалу була атака з боку українських сил. Ну, звісно ж, а чого ж іще очікувати від російських а, а, офіційних осіб і неофі... ну, звісно ж, вони будуть стверджувати, що у всьому винні українці. Це очевидно. Зокрема, зокрема, вони повідомляють про обстріл району, що призвів до загибелі чотирнадцяти осіб. З іншого боку, українські джерела та деякі незалежні спостерігачі висловлювали сумнів щодо офіційної російської версії. Вони наголошували, що відео та фотографічні докази не підтверджують влучання ракет чи інших боєприпасів, а також а, поширювали версії про можливість вибуху з середини будинку. Такі погляди були висловлені також і у різних пабліках та постах на платформі Twitter. Однак російські ЗМІ та офіційні особи наполягали на тому, що обвалу передувала атака з боку українських сил, що застосували безпілотники та ракетні системи, внаслідок чого, за їхніми твердженнями, уламки збитої ракети пошкодили будинок. Я особисто передивлявся відео і декілька разів на ось так от зупиняв покадрово це відео, і я своїми очами бачив, як прям як з-під низу, як із середини відбувається вибух. Так воно в моїх очах це виглядало.
Але ж, таким чином, що можна сказати на даний момент? На даний момент існує протиріччя між російською офіційною версією події та альтернативними версіями, які поширюються українськими джерелами та незалежними спостерігачами. Згідно зі звітом бі бі сі, українське джерело безпеки пов'язало вибух в Білгороді з роботою російської протиповітряної оборони. Джерело припустило, що вибухи були спричинені тим, що українські сили запускали понад сімдесят безпілотників проти російських військових цілей, а у відповідь а, некомпетентна робота протиповітряних сил, сил Росії а, і якісь залишки ракет в, якимось чином там попали в цей будинок. Тобто звинуваченою стороною з української сторони звинувачували російську в некомпетентності роботи П П О. В цілому, те, що версії російської та української сторін настільки різняться, відображає триваючу інформаційну війну та пропагандистські зусилля з обох сторін, що ускладнює, в свою чергу, точне визначення причин вибуху будинку в Білгороді. Ця ситуація може бути для України дуже небезпечною, і на це є декілька причин. По-перше, потенційно підвищена напруга на кордоні може призвести до подальшої ескалації військових дій в цьому регіоні, що в свою чергу може погіршити і так вже наявну напружену там ситуацію по всьому фронту. По-друге, якщо російська влада буде використовувати цю подію як привід для посилення своєї агресії проти України, це може призвести, ну, багато до чого. До чого там ці росіяни, вони взагалі можуть додуматися. Їм би привід, це взагалі-то насправді так нагадує відому ситуацію з, як воно там називається, рязанський сахар, щоб знайти привід, чому там нам, я не знаю, зробити там якийсь ядерний попіл, там їм же ж всюди потрібен, потрібно накликати цей ядерний попіл і, і, і шукають привід. Ну, тобто такі, скажімо так, викликає занепокоєння. А, ну, а по-третє, розслідування та поширення інформації про цю подію може спричинити розбіжності між країнами, які підтримують Україну. Це загалом може погіршити нашу ситуацію на дипломатичному фронті. Отже, цю подію можна використати як засіб пропаганди, що може вплинути на підтримку України з боку міжнародної спільноти. Це Так, от декілька таких загроз, які Україні важливо буде ретельно контролювати, ситуацію тримати на пульсі і вживати необхідних заходів для захисту своїх інтересів загалом. Таким чином, друзі, слідкуємо за всіми, всіма подіями, що відбуваються у нас. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал. У нас тут цікава аналітика, і я вам, до речі, тут додам, що, як ми бачимо, висновки з цього можна робити такі, що політика нашого найбільшого, скажімо так, союзника, вона викликає дуже сильні запитання, як я про це казав вже в попередньому випуску. Подивіться, будь ласка, попередній відеоролик, який є на цьому каналі, що політика ось цих от висловлювання занепокоєння, насправді замирення агресора, політика, як би то, як вона називається, не ескалації, насправді вона призводить до ще більшої ескалації. І ось ця остання подія – це також, ну, прояв ще більшої такої ескалації. Чим більше ми намагаємося, тобто адміністрація Байдена намагається не ескалувати, тим більше ця ескалація відбувається і не тільки у нас, а ще й у світі, і ще й до того ж, до того ж політика Байдена, ми, як ми бачимо, І в Ізраїлі він відмовився надавати допомогу. Подивимось далі, що буде, будемо слідкувати далі за подіями. Знову ж таки, підписуйтесь в коментарі, будь ласка, тому що я читаю ваші коментарі, думка ваша важлива. Залишаємося на зв'язку.